Привіт-привіт! З вами я, Мирославочка. І сьогодні з вами в прямому ефірі ми проведемо розпаковку ось такого, такої посилочки, яку я отримала. Тут повністю замовлення моїх клієнтів, які замовили на мене. І тільки одна олійка я замовила собі. Ще її не мала, але дуже хотіла мати, і вона була по супер гарній ціні, тому я цією олійкою скористалася. Так, мої дорогі, робимо розпаковку. Доставку робила Укрпоштою, тому що посилка була малесенька, вісімсот п'ятдесят гривень, здається, до оплати. І коли вісімсот гривень до оплати, то е, компанія оплачує посилкою, тобто вона обходиться вам, мені безкоштовно. Якщо менше вісімсот, то оплачуєте ви. Так, забираємо. Так, ви мене добре чуєте? Так. Привіт-привіт. І отже, у нас тут зверху ось таке привітаннячко від компанії. Гарне побажання. Ми вдячні, що обрали Livesta. У новому році ми й надалі працюватимемо для того, для твого добробуту та краси. З найкращими побажаннями команда Livesta. Від усього серця. Ось, <laughs> так, ось така маленька листівочка. Дуже дякую, моя дорога Livesta, за побажання. І ось така маленька накладна. Накладна. Так, щось ніхто нічого не пише. Все добре чути. Я в ефір взагалі не виходила. І ще просто в Фейсбуці не знаю всіх кнопочок. І в переважності працювала в прямих ефірах в Інстаграм. Зараз хочу попробувати в Фейсбуці. От, тому така накладна сума до оплати з урахуванням всіх знижок вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень двадцять копійок. По каталогу, якщо б я не була зареєстрована і не мала, дякую, і не мала б дисконту, то я би заплатила за цей товар, який є ось цій посилочці. Зараз вам прокоментую. тисячу вісімсот три гривні. Можете тут, якщо буде видно, ознайомитися. Погано видно. Тому всім, хто мене переглядає, рекомендую пройти реєстрацію, зайти в мій дисконт-бот, він прикріплений за посиланням. Ви натискаєте на цей чат-бот, це дисконт-бот, і вам відкривається односторінковий сайт, такий лендінг, де ви можете вибрати один з месенджерів, або Telegram, або Viber, де вам зручніше переглядати каталог, де вам зручніше переглядати новини компанії по знижкам, по акціям. І ви нажимаєте Viber, Telegram, і е, вам відкриється чат-бот, привітання від чат-боту, і там внизу буде у вас дві кнопочки. Отримати дисконт, ви натискаєте, заповняєте анкету, і каталог. Постійно діючий каталог, який на момент, е, коли ви захочете переглянути, е, завжди там є цей новий каталог. Тому е, переходьте в мій дисконт-бот, вибирайте месенджер, який для вас зручніший, і переглядайте діючий каталог. До речі, діючий каталог у нас зараз ось такий. Щоб ви собі знали. Так, до товарів. Це замовила Наталя, там якщо два брати, то вони були по акції. Це двохфазний кондиціонер з, на основі аргани, без парабенів, без силіконів, такий сто сімдесят мілілітрів. Бачите, він двохфазний, тому так, щоб наносити, привіт-привіт, Крістіночка, наносити на волосся, ви його збовтуєте так гарненько і потім наносите на волосся. Аргана – це відновлення вашого волосся, яке проникає глибоко в структуру, і воно стає гарне, доглянуте, блискуче. Тому е, можу ось це рекомендувати від щирого серця. Е, сама користуюся такими аргановими кондиціонерами. Так, то, Наталочка, тобі вже передам в середу. Так, Таня, це тобі. Таня вже неодноразово замовляла у мене цей шампунь. Це шампунь на основі чеснику пі ейч п'ять і п'ять, це натуральний несульфатний парфум. Ой, кажу, парфум несульфатний шампунь. Він має джі ем пі сертифікат, ісо, не тестується на тваринках, петті і веганський продукт. З моменту, коли ви відкриваєте цей парфум, хочу сказати, акція на парфуми, скажу те, що я думаю. Сьогодні і завтра ще шістдесят відсотків знижки. А продовжу про шампунь. <laughs> Воно мені в голові, що зараз акція така мега потужна, я хочу, щоб кожен з вас скористав, тому що купити парфуми зі знижкою шістдесят відсотків це не завжди буває така халява. Тому, мої дорогі дійсності, переходьте в дисконт-бот і скористайтеся з цього, що можете замовити будь-який парфум <laughs> зі знижкою шістдесят відсотків сьогодні і завтра, сьоме число ще. За кожні десять бонус балів три парфуми на ваш вибір, будь-які, які є в наявності, ви можете замовити собі зі знижкою шістдесят відсотків. І до шампуню натурального безсульфатного він від моменту відкривання ним можна користуватися дванадцять місяців. Тобто трошки можете одним, другим, третім, але дванадцять місяців від моменту відкривання, коли потрапляє кисень.
Що робить чесниковий шампунь? Він зміцнює вашу волосину, не дає їй випадати, він е, стимулює вашу волосинку, щоб вона росла. Тому, наприклад, якщо у вас мало густини і, наприклад, дуже сильно випадає волосся, то я рекомендуватиму вам ось цей мега класний шампунь на основі часнику. Що саме головне, запаху чеснику тут немає. Тому можете не переживати. Дуже класний шампунь. І ось тут такі два алоє вера Таня замовила. Це натуральний засіб для миття посуду. Має іони срібла і має іони срібла, і глицерин, і алантон. Тобто таке хороше зволоження ваших, привіт-привіт, Анічка, ваших ручок. Я ним користуюся, дуже задоволена, він гарно піниться, гарно очищає посуд. Що саме головне, він натуральний, тобто ви можете не переживати за його складники. І тут пів літри. Є алоє вера і яблучко, тобто ви собі замовляєте на свій смак, який вам краще. Я більше люблю алоє, тому що алоє більш таке живильне. Ну і відповідно у нас є алоє, яке можна споживати всередину для того, щоб мати хороше здоров'я. Можете теж про нього собі подумати і замовити. Це все, що в моїй посилочці було, така маленька посилка. Завтра приїде нова, то я з вами вийду. Привіт-привіт, Людмилочка, рада бачити. І ось такий мега класний, така олійка, дуже класна, дуже її хотіла. Е, якось завжди то-то треба, то-то треба, і до олійки не доходили руки. Гарно запаковано, оскільки це товар мені, я можу вам показати, ну, через камеру дуже не передасть, бачите, така олійка дві є. Е, одна така з шимером, а друга ось така, вона теж шимер має, але вона такі, така рожовенька, така більш прозора, і тоді шимер такий, знаєте, він просто там та золотком видає, а цей шимер такий, ніби ваша шкіра сяє зсередини. Дуже давно хотіла, і тут нарешті така гарна акція, і я зрозуміла, що це прийшов час. Привіт-привіт, Юлічка, купити ось цю, так, потім приберу олієчку. Так, забираємо. Це бренд THALIA, завод Актент, це натуральні е, товари, натуральні, які можуть бути. Так само це THALIA, це Бебак, е, теж турецький бренд. Дуже люблю. Як вам показати, щоб було краще видно? Ось така живильна олійка. М-м, як гарно пахне, Танечка. Е, Таня, так? Привіт-привіт. Гарно пахне, дуже приємний легкий запах, такий запах пудри. Буде видно? Зараз не знаю, чи мені буде видно. Дуже гарне живлення.
<coughs> Перепрошую. Ну, напевно, камера не передасть. Ну, такий от, якщо порівняти, видно вам різницю. Бачите, тут такий блиск залишився, тут так, така, якби без блиску рука. Бачите, такий відлив. Дуже гарне зволоження. Ну, такий ніби як олійку, як кремчик нанесла. Дуже класне. Ну, що саме головне, аромат дуже приємний. Ніжний такий, що не треба вже парфуму. Легкий, легкий, легкий шимер, його майже непомітно. Непомітно, але зволоження реально дуже класне. Я задоволена, бо я ще його не мала, не знала як. Ну, тіло моє буде щасливе. Ось така мега крута олійка. І ще, що я вам хотіла сказати всіх, хто хоче бути разом зі мною на марафоні, дякую за сердечка, на марафоні з двадцятого січня. Марафон буде по стрункості. Власне, цей каталог, бачите, так виглядає по стрункості. Тобто, якщо ви хочете або набрати вагу, або скинути вагу, то в нас ось такий марафон на протеїнових коктейлях. Покажу, як вони виглядають. Для того, щоб брати участь в марафоні, треба придбати лише два ось таких, дві упаковки таких протеїнових коктейлів. Я вже їх трошки потрошки п'ю, буду ще дозамовляти, тому що марафон двадцятого, і, звісно, якщо зробити, замовити посилочку, то вона за два-три дні буде вже у вас. Тут тридцять сашетиків. Перші два дні ми питимемо тільки протеїновий коктейль. Це замінник харчування. Він має дуже багато мікроелементів, інулін і багато мінералів. Зараз так не згадаю, що він повністю може замінити натуральне харчування. Тобто ви собі, наприклад, можете навіть, наприклад, не хочете йти на марафон, просто замовити, щоб, наприклад, замінити вечерю, або, наприклад, десь в дорозі не маєте часу поїсти, ви взяли один пакетик з собою, збовтали з водичці чи в молоці, як вам зручніше, чи там в йогурті, і це як повноцінне харчування. Зараз на ці протеїнові коктейлі акція. Ціна дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Там тридцять пакетиків, щоб ви розуміли, аж тридцять пакетиків. Тобто його хватає на досить довго. В одному пакетику двадцять грам протеїну. От, так що, і тут таке від виробника, бачите, як правильно його пити. Якщо ви, наприклад, на марафон не хочете, то ви можете самостійно. Але е, пам'ятайте, що в нас на марафоні, в нас вже є сформована група, е, буде Буде нутриціолог, тобто він вже є, і не один. І в нас ще буде, оце, сьогодні був прямий ефір, нутриціолог зробить нам такий чек-лист, які аналізи треба здати, щоб ми провірили себе до марафону без оцих вітамінів, мінералів. І після того, як ми почнемо пити протеїновий коктейль, і щоб ми якби могли порівняти, наскільки покращиться наше здоров'я. Всі ще, хто хоче, звісно, може докупити там ще деякі продукти. Є для кращого результату, там є, наприклад, ламінарія, яка дуже потрібна для щитовидки, така для кращого функціонування організму. Також добавка для стрункості, там входить L-каротин і багато таких інших склад, складників цього, цієї дієтичної добавки, і ви, відповідно, можете завдяки цій дієтичній добавці теж швидко стрункішати. Звісно, алоє вера. Алоє вера можна придбати будь-яке, але це не вимога. Вимога тільки дві упаковки наших протеїнових коктейлей. Спочатку вітаміни. От алоє вера у нас є будь-яке. Оце алоє трьох мені найбільше сподобалося по опису, і я його замовляла вже не один раз. Хоча треба спробувати і інші, бо ви мене завжди питаєтеся, які, я не знаю, то буду замовляти собі, напевно, просто чистий сік. Пам'ятаєте, що це чистий, повністю чистий сік, тут і ці чистий сік, і тобто тут немає ем, ніяких домішок, немає соку там, персика, соку е, яблука, це суто виключно натуральний сік. Просто якщо сік натуральний, є сік з м'якоттю і є е, три, три такі е, якби, самих вижимки з алоє вера. Тобто сік з м'якоттю, сік з екстрактом алоє, ну, якби сам сік і е, сухий екстракт, висушене оце листя і додане до, до ось цього трьох, така сила трьох. Оце я пропила, дуже рекомендую. Ще хочу ці попробувати, щоб я могла вам говорити, коли ви мене запитуєте. І колаген, звісно, треба. Я собі замовила ось цей колаген, якого нема рівних на ринку України, ну і взагалі, тому що тут повноцінно хватає на цілий місяць, це дуже круто, цілий місяць, тридцять пакетиків. І тут неймовірний склад такого морського колагену. Ну, звісно, якщо ви не маєте можливості придбати собі на цілий місяць колаген Барбаріс тридцять сашетиків, то нам рекомендували морський колаген сьогодні на на вебінарі. Я його теж пила, він дуже смачний, просто мега смачний. Я ним була дуже задоволена, дійсності він має гарну дію, лише просто теж ціна акційна, бачите, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І в ньому, зараз згадаю, дванадцять пляшечок, здається, так, дванадцять пляшечок, дванадцять пляшечок, тобто на дванадцять днів. Якщо додати, що було тридцять, то воно фактично, ну, що той, що той в одну ціну виходить. Там тридцять штук, тут дванадцять штук, додайте ціну до купки і ви отримаєте той, ту саму ціну. Тому я більше б рекомендувала наш е, колаген Барбарис, він дуже дієвий. У мене є два відео про нього, відгуки, е, вже дуже багато відгуків клієнтів є, хто вживав, тобто навіть коли там, наприклад, вже не могли, грижа дуже боліла рухатися, спина боліла дуже сильно і ну, якби пропили два місяці цього колагену Барбарису і ну, якби все пройшло, тому пам'ятайте, що найважливіше – це наше здоров'я. То ось такі е, були рекомендації, що ви собі докупили, хто має можливість. Хто не має можливість, то достатньо лише ось такі придбати два е, пакетики з тридцять штук, е, якраз на цілий марафон, який буде тривати е, три тижні. Тому приєднуйтеся до марафону, пишіть мені в приват, телефонуйте, я вам більш детально розкажу. У мене є своя група, де я вже розказала про марафон і е, говорила відгуки, і результати вже хто поза марафоном пропивав собі самостійно без нутриціолога. І також є група від компанії, тому всі, хто хоче повністю рекомендації, яка тарілка має бути, скільки кілокалорій, тобто що треба їсти, як їсти, як правильно харчуватися, пройти чекап всього організму, що треба здати, щоб знати, які вітаміни вам треба, чого бракує, чого не бракує, це все ми будемо мати на нашому марафоні. Що саме головне, це все абсолютно безкоштовно і кожен може взяти в цьому участь. Тому, мої дорогі, скористайтеся з такої можливості, тому що такі марафони коштують дуже дорого. Сім днів марафону може коштувати до п'яти тисяч гривень. Ви платите, щоб війти в сам марафон, і ще плюс ви купляєте купу товару, щоб правильно харчуватися. Тому е, приходьте в Лівесту, навіть якщо ви не є консультант, не обов'язково реєструватися. Цей марафон абсолютно для всіх. Все, що потрібно, це замовити. Зверніться до мене, я вам допоможу замовити ось такі Дві пачечки протеїнового коктейлю, і ви можете повністю проходити, спілкуватися з діючим нутриціологом і не одним. І, відповідно, хто хоче заробляти, теж може, дуже багато буде такої інформації, як це можливо зробити. Тому що в нас можна купляти зі знижкою, можна е, заробляти, продаючи нашу продукцію, і можна заробляти на рекомендаціях. Тому, якщо ви вибираєте собі якийсь один з методів, ви навіть економія, то це теж дуже вигідно, як ви бачили по моїй накладній. По цінах каталогу тисяча вісімсот гривень до оплати вісімсот гривень, тобто економія тисячу гривень або заробіток тисячу гривень. Уявляєте, це з одної накладної. Дві-три накладних, і це ваш буде такий крутий заробіток, коли ви знайдете клієнтів. Ну, відповідно, якщо по рекомендаціях будете запрошувати людей, і вони будуть робити товарооборот по вашій рекомендації, і такий товарооборот буде становити, наприклад, чотири тисячі бонус балів, то вам компанія на карточку заплатить двадцять дві тисячі гривень, ну і плюс одноразова премія двадцять п'ять тисяч. Тому всі, хто хоче, приєднуйтеся щодо марафону, щодо співпраці зі мною. Заходьте в мій чат-бот, дисконт-бот, де ви можете ознайомитися з каталогом, можете нажати на «Отримати дисконт», і от вам відкриється анкета, де ви можете заповнити, і ви автоматично отримаєте знижку на всі товари до вісімдесят відсотків. Тому рада буду бачити кожного в команді. А наразі всіх цілую, обнімаю. Дякую, що ви були зі мною. Чекаю вас в команду. Цьом-цьом, пока-пока. З вами була я, ваша Мирославочка.